Знаходимось ми в пункті пропуска, який на сьогоднішній даний час не працює. Повністю все заміновано і тримаємо, як то говориться, оборону. У 2006 році я з цього пункту пропуска пішов на пенсію. Прослуживши тут пів свого життя, а як почалася війна, а куди я? Нікуди. Тут треба стоять, там сім'я, діти. Як ви до наших сусідів? Погано. Вони нам... Я б ніколи не подумав, що вони б такого ножа в спину нас. нам втикнуть, тому що ну, все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли. І тут не можна до їх добре ставитися. А тепер, будь ласка, йдіть за мною ні шага ні вліво, ні вправо. Ми Знаходимося в окопах це. Фактично перша лінія перед Білоруссю. Окопи майже добудовані. Єдине, що вони не накриті масксітками. Обладнані позиції ДШК, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля ми досить добре закопані, в нас є бліндажі, в нас є дзоти, в нас є досить зброї, в нас є кулемети МГ, в нас є гранатомети, ну, відповідно, ручні гранати і дуже-дуже багато патронів. Ми охороняємо довірену нам ділянку і спробуємо нанести їм максимальне вогневе враження. Чоловіки, військ, їхніх, нічого такого не було. По, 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 поки ну, тиша. Угу. От, Ото от, ще як було, то ви як Вагнеровці в Білорусі приїхали, то щось, ну, щось таке от крутили, що вони то на полігоні там, то то, а так. А тут поруч їхній полігон. Е, де переброди, та сторона. Ага. В Білорусі то там полігон. Я у вас серед знайомих люди, які служать там, які потім касають. Уже, уже, уже ні. Рані, раніше, раніше були і спілкувалися ми з білоруськими, як служив ще до 2006 року, а зараз все. Все, отут на кутку їхні три камери стоять, вони вже вони вже уже доклад на Пінск пішов. Ага. Вже там. Та. Ну от і все, отут. І є. То де біла лінія, державний кордон з Білорусі.